Свої коментарі, ось, будь ласка, ваша Україна буде дивитись.
Можемо дати. Нас теж свою карту скинули.
Да, ви
Узгоджуйте.
Знаєте, ми ж теж від, від якихось документів, а то не так, що просто ми.
Шановні, ось дивіться, ми до вас е, відносимося як до нормальних е, людей, українців.
захотіли і. Як ви одно? Да, складете протокол, нормально.
Але, але, але ваші, ваші е, власники, чуєте?
Ну. Люди, які гроші заробляють для України, а не.
Ваші, послухайте, ваші е, власники чи користувачі е, порушують закон, заставляють вас порушувати.
Та не хочемо і слухати вас.
Може так, розумієте?
Та не ми порушуємо, а зараз по нас створював ландшафтні парків, вже нема де й
Хорошо, ну ви скажіть, а чого не можна довести якось карту дати, якісь временні буї виставити?
Ви знаєте, що...
Ну, для цих же ж непонятках, воно ж тоді починається оце.
Ось послухайте, ви даже,
Чого ви за стільки років не виставили временні буї?
ви даже без сіток не маєте права через парк проїжджати без дозволу.
Так в нас нема, що це парк.
У вас до... Слухай.
У нас нема тут, що це парк.
Чому?
І в режимі не написано, що це парк.
Чому?
Чому не написано?
Я вопрос вам задаю.
Ні,
І я.
Чому?
ну якщо це навіть парк, виставіть временні буї, все, туди нема
Питання до вашого керівництва і до рибагентства.
Да. От
Ви просто знайшли
питань.
я вам зараз...
жертву та і все, і починаєте вішати на нас.
Чуєте? Через вас я зараз задаю питання вашому користувачу. Чому ви не знаєте, що це парк?
А нам кажете, що це не парк. І все. Ми не згодні з цим.
Ну, ребята, ну, що я вам можу сказати?
А, я ж кажу, що всі дії наші можете оскаржити в судовому порядку.
Ну, понятно, ви знаєте, що ми буде, нам просто тяганина оця.
Ви не, ви не знаєте, як суд та й? Суд нас завжди кого? Сіряка карає. І ви завжди будете праві в тому суді.
Мені вже приходив протокол, можете оскаржити в течение
Не завжди.
По
десяти днів, а
Та
вашій ло...
прийшов через
завжди. Коли
Ось,
місяць.
таке було, що хтось хоч оскаржив?
ось дивіться, по вашій логіці ми повинні що робити взагалі? Чим займатися? А ну, скажіть мені.
Охороняти парк.
О, правильно, ми і робимо це.
Так а чого ви й досі не. Ні, а тепер до вас, як керівника парку.
Я не...
Чого ви й досі не виставили буї, де вказується, що це парк?
Да.
Ну, временні буї можна?
А де, а де? Ось підождіть. А чого ви вирішили, що вони повинні стояти?
А чого русло обозначене?
Тому що це фарватер, судноходне.
<laughs> Є... Ви що, смієтесь? На воді?
О, а ландшафтний парк теж должен бути обозначений.
Буями?
В Липовому
Це ви придумали?
Я думаю, да.
обозначені буями?
Хто?
В Липовому обозначені?
Без поняття, я там не був.
Ні.
Ні, не, не треба. Не.
Міжрічинські на Київському обозначені? Ні.
Я там не був ні разу.
Нема в законодавстві такого.
Ніде.
Є на карті обозначено.
Нема, не, не передбачено буї.
У нас, щоб ви знали, отут, отут стоять буї під водою. Їх ставили точки, радіоактивні точки стоять. Коли відбивали межі парку, точки стоять і по землі, і кругом. Розумієте?
Ну, у нас в режимі не написано за парк тут, а?
Вони є. Ну плавать, плавать буї тут ніколи не буде.
Нижньоворськ.